Цей відеоматеріал ґрунтується на відкритих джерелах інтерв'ю та особистому досвіді автора. Мета – ознайомити глядачів з темою, пояснити ключові моменти, висловити думку та представити різні точки зору. Відео не є рекламою, не містить закликів до дії, використовує гумор, порівняння та особисте бачення автора. Автор не несе відповідальності за образи, непорозуміння та очікування, прохання сприймати інформацію адекватно та об'єктивно.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі AquaLatex. Мене звати AquaLatex. Я сьогодні в такому причепушеному вигляді, повна феєрії, повна щастя і безглуздості. А означає, що? Що у нас сьогодні відео про Олексія Олексійовича Потапенка. Якщо <laughs> мене не змінює пам'ять, що його звати Олексій Олексійович Потапенко або Олексій Олександрович. Я це відео планую давно, ось у мене написано воно на лістіки. На жаль, він дав інтерв'ю скоріше, чим я записала відео, але сьогодні не про то. Ви знаєте, що Потап дуже часто спливає зараз в українських медіа з різними скандальними темами. Я сьогодні хочу вам розказати трошечки, по-перше, хто такий для мене Потап, як я з ним познайомився і чому я люблю його пісні. По-друге, розказати вам трошки про творчість, чим людина займається, яка людина талановита, креативна і прикольна. І потім вже в кінці розберемо його заяви і все ж таки спробуємо якось адресувати, чи Потап за Україну, чи проти. <laughs> Давайте починати. І так, Потап, давайте провіримо інформацію, скільки йому років і де він все ж таки народжений. Він народжений в Києві, я точно пам'ятаю, на Харківському чи на ДРЗ, чи на Дарниці. Але давайте бистренько пропишу. Коротка біографія Потапа. Оп. Зараз нам якраз ми дізнаємося, він Олексій Олексійович чи хто? Чи хто? <laughs> Чи ніхто? Не хоче мене шукатися. Зайдемо на Вікіпедію. Інтересно, на Вікіпедії є Потап. Да, Потап є на Вікіпедії, отак буде круче. Потапенко Олексій Андрійович. Боже, він теж Андрійович. Невже всіх талановитих людей в цій країні по батькові Андрійович? <laughs> Вот, Потапенко Олексій Андрійович, 81-го, вибачаюсь, року народження, 8 травня. Він народився ще в СССР, в радянській Україні. 81, це скільки йому зараз років, треба буде пошукати. Я вам розкажу цікаву інформацію, що Потап, ви не знали, а я вам скажу, що співав на українській ще до того, як це стало мейнстрімом, ще до 2010-2014 року навіть. Так, скільки йому зараз років? Не пишеться? 43 роки. 43 роки, в принципі, плюс-мінус, як наш президент Зеленський, йому теж там 40 з чимось.
Так. Роки активності з 97-го року він почав, за рік до мого народження. Молодець, правильно. <laughs> Професії: співак, композитор, музичний продюсер, автор пісень, педагог, ведучий, режисер, сценарист, поет, спортивний тренер, виробник, що? Виробник? Виробник чого? Не написано. Телеведучий. Ой, опять землетрус. Нічого, так буває. Я почну трошки спочатку Потапа. Як він відбувався і так далі, я не знаю. Мені було десь років, може, 10. Я чула прекрасну пісню, ви знаєте. Ні, це була навіть не «Не пара». Це була щось, коротше, якась пісня іще до «Как ты ни крути, но мы не пара, не пара». Там, де Потап був з Настею, його самі-самі такі начала, і там Настя була на подпевках, в них ще не був дует. І це називалося, це я вам зараз можу сказати, тоді я не знала, як називається, Імперія Студіо. Якщо ви погуглите Імперія, то це був лейбл Потапа, на якому вони починали і розкрутилися. І, власне, спочатку він називався як гурт Імперія, і там був і Позитив, і ще якийсь знайомий Потапа, і Настя Каменських, і сам Потап. І вони робили такий R&B реп спочатку. Про поп взагалі не йшлося тоді. Як виявилося, це я потім глибше копнула, для мене було великим здивуванням, що Потап співав на українській мові. Причому до того, як стати популярним. Ви знаєте, що, на жаль, 10-15 роки Росія мала великий вплив, і багато хто виїжджав на Росію заробляти собі гроші, подавляла у нас тут культуру. Тому вимушені були Потап з Настею теж перейти на російську мову. Але я так і знайшла, і в Потапа є українські пісні. І так, до гурту «Імперія» він був солістом або навіть, зараз побачу, чи є тут у нього, чи нема. Да, з 2000 року, з 97-го року, я так розумію, став учасником українського рок-гурту «Вхід у змінному взутті». І якщо ви знаєте таку пісню, «Штольня, спочатку було дуже весело і прикольно, а потім стало дуже страшно і больно». Цю пісню написав Потап і співає теж Потап. І я взагалі була прозріла, коли узнала, що він на українській мові співає, тому що мені чомусь казали, що Потап взагалі не знає українську мову, не співав і ніколи нічого такого не робив. А як бачите, робив. Цілий альбом є, дуже багато пісень на українській мові, і от він починав спочатку з входу у змінному взутті. <laughs> Залишався там до 2006 року. Так.
Пісня Потапу "На своїй хвилі", "На своїй волне" він виграв якусь там фігню-мігню. Це я читаю, що тут написано. Вот, да, і стала саундтреком до фільму "Штольня". "Штольня" — це, оказується, фільм. Я думав, що це тільки пісня. А от з 2006-го він вже з Настею Каменських вирішив створити гурт, який так і назвався "Потап і Настя". Вот. Настя, наскільки я знаю, а ну-ка, Настя Каменських, вона Настя чи вона... Потап — це просто справжнє прізвище. Він Олексій Потапенко. Тому Потап. А Настя НК Анастасія Олегівна Жмур. <laughs> Цікаво. От вона не Каменських, да. Все ж таки моя голова пам'ятає, що це такий псевдонім. Тому що, ну, погодьтеся, якщо б виступала б Анастасія Жмур, було б якось. А так, Потап не знаю, звідки знайшов, звідки придумав цей псевдонім Каменських. Тепер вона Настя Каменських. У 2009 році вони випустили вже такий класний третій, чи, здається, чи другий альбом, вже вони були на хвилі популярності. І тоді Потап вирішив активно займатися продюсуванням. Саме тоді виникає ідея про створення Entertainment Мозги, вже про імперію забули, Мозги. І він це робить зі своєю такою ж дружиною на той час, не Каменських, а Ірина Горова. Така була і така є. Вона зараз веде лейбл "Помітні". Я вам потім розкажу, як закінчилась історія Потапа, але спочатку про початок, да, трошки більше. От разом з Іриною вони зробили лейбл, де, я так розумію, Ірина більше займалася всякою логістикою, фінансами і так далі, а Потап саме писав, продюсував нових молодих зірок. Хочу сказати, що ніколи не чула і не бачила, і не знаю таких фактів, щоб до Потапа можна було потрапити за гроші, чи через постіль, чи через якийсь конкурс. Ні. Він вибирає завжди людей сам. Якщо ви його зацікавили, він з вами зв'яжеться і запропонує <laughs> колаборацію або партнерство. Але ви теж пишіть, якщо хочете. І коли ще був цей лейбл "Мозги" таким активним в Україні, зараз трошки згас, то можна було подавати заявки і навіть підтримували деякі релізи, деякі круті речі. В мене теж була довга переписка. Ми, на жаль, не дійшли до лейблу, до контракту на лейбл. В мене зараз інший лейбл, на щастя чи на гріх, не знаю. Але можна було тоді. І Потап дійсно людина, яка цінує талант і цінує вашу творчість. Він розуміє, що він робить, і робить це круто. Пісні Потапа, що його "Штольня", що з Настя Каменських, що його сольні пісні, він їх пише сам. Причому, наскільки я знаю, він і аранжування пише сам, і тексти, просто хтось їх потім дороблює. Він повністю продюсує це все. Дуже цікаві тексти. Якщо почитати їх, там дуже цікаві речові обороти, знаєте, як типу пиріжки-пупиришки, оце штольня. Спочатку було дуже весело і прикольно.
Класні речові обороти, дуже класні вірші він пише, причому не тільки для себе, а й для Насті, а й для Дорофєєвої і решти. До речі, коли Настя почала сольну кар'єру, ми бачили, що вона намагалася, ну так, відійти від цього, від цієї потапщини, і, можливо, їй хтось інший писав вірші, або вона сама писала вірші для своїх пісень. Але це було помітно, що як тільки вона почала сольну кар'єру, то зразу все стало таке, знаєте, лаконічне, вишукане, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Вот. Але це тривало недовго до пісні «Елефант», <laughs> поки Потап знову не вліз. Талановита людина, вона знає дійсно, як от завіруситися, як це зробити, і він це робив не один раз. Дивіться, спочатку він сам розвивався, потім з Настю Каменських. Третій його такий крутий проєкт – це «Время и стекло». І четвертий проєкт, який я знаю, але він не зайшов, це Мішель Андраде. І потім він всіх зібрав в групу «Мозги», яка теж доволі популярна, навіть зараз залишається в Україні. Про що я казала? <laughs> Талановита людина. Мені дуже подобається, як він тексти пише. От почитайте, якщо прибрати музику, просто лірикси до будь-якого твору, який робив Потап, почитайте дійсно, як прикольно він робить стихи. <laughs> Sorry, не змогла придумати, <laughs> як це красиво завернути вам. Вот. Після такого дебюту, після голосного Насті Каменських, він дійсно переїздив і Україну, і сусідні країни, здобули багато нагород, були дуже пошановані. Потап вирішує зробити таку другу волну, тому що Потап і Настя – це більш таки про доросле життя, там, про людей, які народилися в 90-х, 80-х, про їх стиль життя, про такий вайб. А він вирішив створити, щоб мати ще й молоду аудиторію, це «Время и стекло». Гурт, який теж, дивіться, яка гра слів. «Время и стекло» або «Время и стекло». Типа, час закінчився, поняли? Тут теж гра слів така, у нього везде є ця гра слів, в кожній пісні, в кожному творі. Я думаю, що Настя і Потап теж там що-то <laughs> НІП получиться. Вот. Зайнявся «Время и стекло» гуртом, де ви знаєте Дорофєєва, вона зараз мега популярна, але росла вона теж на Потапі і на Позитиві. Що хочу сказати, що Позитив, він писав музику, він допомагає писати Потапові музику, а от тексти всі були Потапа. Наскільки я знаю, що Насті, можливо, іноді не подобалось, і «Время и стекло», те, що пише Потап, і деякі люди його сварять, кажуть, що його пісні там чи дурні, чи якісь, але вони працюють, тобто вони популярні, їх люди слухають і купують, тому як результат, да. Про сенси, всі пісні, які він пише, вони досить такі позитивні, особливо старі пісні, вони з мораллю, вони з сенсом, там немає такого, що бе-ме-бе, еле-ле. Це от, до речі, що зараз відбувається у Дорофєєвої, Я знаю, що вона теж сама пише пісні в плані тексти, але дуже видно, що все-таки дуже попсове, дуже витерне, дуже приторне. Я таке, чесно, не люблю. От я не люблю Дорофєєву, тому що вона для мене ніяка. Мені треба, щоб було щось, знаєте, така от у Тіни Кароль історія, драма, да? У Лободи там якийсь життєвий досвід, така сильна жінка, да? От Потап, придурок. А вона, ну, типу, ніяка. Тому я не дуже люблю ніяке, хоча я розумію, що ніяке подобається більшій кількості людей, ніж щось цікавеньке. Повертаємось до Потапа. Він писав ці всі слова, він продюсував і кліпи, і музику, і піар-акції, якщо пам'ятаєте, у «Время и стекло», а ви це вже маєте пам'ятати, що у них декілька було хітів. Спочатку це була «Гармошка», потім пісня 404, а потім ще щось, і цілий альбом. І потім вони так громко закрилися. <laughs> Це вже коли у Потапа було і «Мозги», і Мішель Андраде, вони зробили, типу, все, конець. А насамперед не конець, просто розділилися Дорофєєва і, скажи мені, і Позитив. Хоча Позитив залишився з Потапом в гурту «Мозги», а Дорофєєва пішла власною дорогою. Останні оці роки в Україні і взагалі Потапа творчості, вони переживають кризу, тому що, по-перше, ще до війни, десь, може, в період ковіду, а може ще раніше, на жаль, не пам'ятаю, Потап розійшовся все-таки зі своєю дружиною Іриною Горовою, і поза тим, що одружився на Насті Каменській, трапилася ще одна дуже цікава річ. Вони поділили свої лейбли. І тепер лейбл Потапа «Мозги», він займається, <laughs> ну, скажімо так, хлопчиками і Каменських. А новий лейбл, який називається «Помітні», це лейбл Ірини Горової, вже займається <laughs> Настею Дорофєєвою і новими там якимись співаками, якщо чесно, не знаю, але Дорофєєву забрали на інший лейбл, її якби відокремили. Тому в неї зараз такі поп-пісні, тому вона досить така зараз стримана і така леді в пледі. Не то, що вже робить Потап. Дуже талановита людина, але то, що, по-перше, оці лейбли розділили, по-друге, ситуацію, ну ви розумієте, і ковід, і війна дуже сильно вплинули, і це відчувається, що є зараз така криза, що він постійно, якщо пам'ятаєте, то зникав, то десь возникав, і в нього було і проєкт, скажіть мені, це, до речі, особистість Потап дуже, дуже багато особистісна, тому що він і як Потап, і як Олексій Потапенко, і Аркадій Лайкін, здається, в нього було альтер-его, і ще якесь. І от останнє, що він випускав, це було ПТП, а потім знову Потап. Ну, коротше, там багато з останнього в нього взагалі Славік Балаган, слав'янський балаган такий. Тому він дуже часто змінює мозги, в нього дуже багато personality. Я думаю, що це людина така а-ля актор, яка любить приміряти, і йому це дуже круто вдається, різні ролі на себе.
Тому я вас прошу і закликаю до того, щоб не сприймати Потапа як якогось суперсерйозного чоловіка. Він все ж таки на фані, він все життя про шутки, про сміх, про щось таке. Він про емоції, про маркетинг, про піар, розумієте? Тому навіть оце останнє скандальне інтерв'ю, яке він дав, то я думаю, що це був продуманий хід. І я його зовсім не сварю за те, що він іноді не знає, що сказати, іноді там протупив, а іноді щось спеціально ляпнув таке, щоб СМІ його розлетіло. Тому що зараз, власне, гурт «Мозги», ні, лейбл «Мозги», він відновлюється. Потап вже хоче працювати в Європі і на весь світ, він шукає зараз. До речі, якщо ви хочете продюсування від Потапа, зараз він шукає по всьому світу нових артистів. Я, може, подамся теж, хоча я в Україні, але я би мріяла б попрацювати з Потапом, якщо буде така можливість, якщо він мене відбере. Це дуже круто. Це одна з людей, з якою я хочу познайомитися, творчість якої мене надихає, і взагалі дуже такий цікавий в нього життєвий шлях. Я не вважаю, що він зрадник України, або що він щось погане каже про Україну, чи думає про Україну. Я так не вважаю, чесно. Передивившися всі його інтерв'ю, всі його якісь пости, ну, чогось такого негативного немає. Пісня «Волонтер», яка теж нашуміла, щось там, що та з чим-то, то, ну, я вважаю, що там більше придралися люди, що там, якщо б це було, знаєте, у мирний час, от, то це було б нормально. А так як війна, всі на стресі і дуже гостра така тематика, то, звісно, трошки не туди поліз, але, можливо, так і задумалося, щоб більше підняти. Ви бачите, все одне про цю пісню говорили, тобто слухали, тобто дивились, тобто гроші капали. Останнє, що хочу вам сказати про Потапа, людина дуже розумна, людина вміє користатися з коштами, і людина дуже багата. Він от досить багато собі збирає, збирає, в нього шарики за ролики працюють. Зараз він проживає в Іспанії, здається. Він так трапилося, що коли почалася війна, він був за кордоном. Він не виїхав, не утік, а він був вже за кордоном. Зараз він сказав, що він там якісь собі зробив чи посвідчення, чи що, чи по якоїсь акторській візі він постійно виїжджає, приїжджає туди-сюди. Але бачите, ну, не емігрував вже ж зовсім, він туди-сюди приїжджає, з Україною працює, в Україні хіти випускає. Наскільки може, цим займається, і українські пісні пише, і іноземні. Тому дуже крутий чоловічок. Зараз він працює більшістю над собою, над Славік Балаган і над Настю Каменських. І, до речі, що могли помітити, у Насті Каменських, коли були пісні такі іспанські, ля-ля, чу-чу, жу-жу-жу, то видно було, що це писав Потап. По словам, по музиці, по аксесуарам. А коли Настя працювала з українськими якимись або з іншими авторами, типу пісні «Тому що я Україна, ла-ла-ла-ла-ла-ла», то це видно було, що це хтось інший робив. Явно не Потап, він би такого не написав.
Які ваші думки? Що ви думаєте з приводу Потапа? Пишіть обов'язково в коментарі, ставте лайк цьому відео, не забувайте підписатися під канал і дійсно пишіть коментарі, що думаєте. Я буду з вами там дискутувати, дивитися, що ви пишете, відповідати всім, кому зможу. Щоб закінчити це відео, хочу вам сказати, що це моя думка. Я так думаю, я так вважаю, і я дивлюся не по новинам, не по гучним заголовкам, а дійсно я проаналізувала, перечитала всю Вікіпедію, передивилася його інтерв'ю, не тільки нове, а й старе, почитала, що він пише, і зробила таку думку, що людина досить творча, крута, креативна. Його, от я бачу, також є дві нагороди, зараз скажу вам. І дві ці нагороди, вони, як думаєте, просто так не даються, да? Це майстер спорту України. Ого, нічого собі. А за що ж він це отримав? Ну, ладно. І заслужений артист України. Все-таки він заслужений артист України. Не народний, але заслужений. Будь ласка, не хейте один одного, читайте більше інформації, слухайте музику і послухайте, це вам порада на сьогодні, старі пісні Потапа. Вони є і на російській, є і на українській. Я вам раджу, звісно ж, на українській. Там дуже багато сенсу і дуже багато прикольного ви знайдете. Якщо ви не можете знайти Потап, то знайдіть «Вхід у змінному взутті». Це і є творчість Потапа, найраніша, найкрутіша, і, як бачите, спершу було все на українській. Дуже шкода, що так Росія пригнічує і вбиває, і досі вбиває культурну цінність України, але я вірю, що ми все подолаємо, будемо сильні і не будемо хейтити таких талановитих людей, як Потап, в нашій країні, а краще будемо підтримувати один одного, тому що так всі таланти роз'їдуться і буде біда катастрофа. Все, наговорила вам багато, сподіваюсь, мене не посадять в тюрму і не закенселять. <laughs> З вами була ваша квір-співачка України AquaLatex. Це було відео про Потапа. До нових зустрічей. Пиріжки, пупиришки, пиріжки, пупиришки. Елефанте, у-у-у, муляжга, у-у-у, гіганта. Туру-дуру-дуру-дуру-дуру-дуру-ду. Туру-дуру-дуру-дуру-дуру-дуру-ду.